Коротше, почитавши коментарі під останнім постом, в мене виникла ідея. А що, якщо зробити додаток або групу в Телеграмі, або ще щось, ну, коротше, якусь таку, типа, тему взаємодопомоги батькам. Наприклад, сьогодні ми з Тернополя їдемо, наприклад, з дружиною на два дні, і нам треба, щоб з нашою дитиною посиділи хтось. І тут пишемо таку штуку. І пишуть батьки: ми можемо з вашою дитиною посидіти, там, грубо кажучи, два дня, а там якогось там двадцять якогось там числа, через півтора місяця ви, будь ласка, посидіть з нашою дитиною. Ми пишемо: добре, підходить. Але треба, типу, там зареєструватися, коротше, паспортні дані, пройти якусь верифікацію серйозну, там, психолог, фіголою, щоб, ну, понятно, що, угу, що даєте свою дитину, маєте знати кому, що і як. І прикиньте, от це, наскільки це полегшить життя людям. От просто почитайте коментарі під, під останнім постом. Е, не знаю. Ідея така собі, зараз мене за, за, заплюють за цю ідею, там, я же мать. Але може це і дійсності погана ідея, а може і хороша, а може її просто це, типа, така, такий набросок, і її можна розвивати. І якщо хтось до чогось додумається і замутить, не забудьте про процентик за ідею. Такий, знаєте, на все життя, щоб мені хватило.